Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У мережі з'явилося повідомлення про вибухи під Херсоном. Місцеві пишуть, що була знищена колона окупантів. Про це стало відомо з херсонських телеграм-каналів. За попередньою інформацією, вибух стався в районі Антонівки, що під Херсоном. Деякі місцеві канали повідомляють, що росіяни втратили колону техніки, яка рухалася на шосе. Збройні сили України наразі не коментували удар по окупантах. Тим часом через тимчасово окупований Мелітополь Запорізької області російські військові переганяють свою техніку. Станом о п'ятій тридцять по вулиці воїнів-інтернаціоналістів пройшла колона з семи Уралів і Камазів із закритими тентовими установками. О шостій нуль нуль ще одна колона з восьми вантажних тентових машин проїхала з півночі на південь по вулиці воїнів-інтернаціоналістів. О шостій тридцять сорок п'ять Уралів, Камазів з гарматами проїхали по тому ж маршруту. Вся техніка їде в напрямку Херсона, повідомило місцеве видання. Партизани зливають найбільші цілі для Зе Ес У. Удари наносяться точно. Росіяни в паніці, адже тепер прилітає двадцять чотири на сім по всьому, що рухається. Український військовий експерт, полковник запасу Олег Жданов вважає, що українська армія зможе деокупувати Херсон, але в інтерв'ю засновнику інтернет-видання «Гордон» Дмитрові Гордону він не зміг спрогнозувати, коли це станеться. У принципі, забрати зможемо, сказав Жданов. Я так розумію, обрано найдовший шлях, але найбезпечніший для наших збройних сил. Ми повільно і планомірно починаємо знижувати бойові здібності угрупування на правому березі. На його думку, плануючи звільнення Херсона, Генеральний штаб Збройних сил України переміг генштаб противника. Ми спровокували російські війська на масову дислокацію військ. Вони зігнали зараз найбільше угрупування, приблизно двадцять п'ять тисяч військовослужбовців на правому березі. Вони туди зайшли і ми їх закрили, пояснив експерт. За оцінкою Жданова, на правому березі Дніпра замкнено п'яту частину всього угрупування російських військ, яке перебуває в Україні. До речі, перші результати цього вже помітні. Найімовірніше, російське командування відмовилося від спроб наступу в бік Миколаєва та Вознесенська Миколаївської області і тим паче Кривого Рогу Дніпропетровської області. І найімовірніше, вони переходять до глухої оборони. І в міру вогневого впливу з нашого боку авіацією та артилерією ми знижуватимемо їхні бойові спроможності до того моменту, поки вони не побіжать або не почнуть здаватися в полон, спрогнозував експерт. Жданов сказав, що для активних наступальних дій, зокрема на півдні, українській армії поки що бракує зброї. Так влаштована людина, на мій погляд. Ми створюємо собі надію, ми створюємо собі ілюзію, що все гаразд, завтра дадуть нам зброю, і ми підемо вперед. Але, мабуть, Сполучені Штати Америки мають свій сценарій цієї війни. І Сполучені Штати дають деякі види озброєння чимало. Ось останній пакет – це майже двісті п'ятдесят тисяч тонн снарядів. Це велика кількість. Це означає, що артилерія може стріляти, виконувати бойові завдання без обмежень на повну потужність. Але артилерії тієї замало, розумієте? Вона не покриває всієї лінії фронту. На одну тисячу кілометрів фронту там двісті п'ятдесят гармат. Це ні про що, це крапля в морі, наголосив експерт. Саме тому, зазначив він, строки деокупації Херсона складно спрогнозувати. Вони залежатимуть від мільйона чинників.
Аж до того, що якщо вони човнами через Дніпро возитимуть по одному, по два ящики з боєприпасами, і човнів цих буде тисяча, то вони забезпечуватимуть свою артилерію. Поганенько на голодному пайку, але вона буде. Мало того, що ми зруйнували мости, сьогодні ще треба брати річку під вогневий контроль. Є паромна переправа на понтонах, яка діє поблизу Антонівського мосту. Треба ж упіймати цей понтон, щоб його знищити. Вони зараз там стягують баржі, хочуть зробити тип навколо мосту вздовж Антонівського. Те саме треба дочекатися, коли вони його зберуть, і по ньому ще вгасити. Отже, це досить проблематично тримати постійний вогневий контроль із метою недопущення постачання цього угрупування, сказав Жданов. Він резюмував, ситуація на цьому напрямку зміниться, коли перевезених окупантами боєприпасів не вистачить для забезпечення замкнутого на правому березі Дніпра угрупування військ. Коли у солдати в окопі почнуть закінчуватися набої, а на вогневій позиції артилерії почнуть закінчуватися снаряди, ось тоді росіяни почнуть замислюватися, що їм робити, куди тікати, переконаний експерт. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.